Щоб ви вже для себе могли приймати рішення якісь. Чи буде місто Запоріжжя під прапором Росії? Цікава карта. Чи буде під флагом Росії? І випадає вісімка мечова. Це карта як ограничень, так і окупації. Якщо чітко відповідати, то тут будуть ограничення. Тобто ні. Бачите, як грає роль правильно задане питання. От дивіться, чи зайде російська армія в місто Запоріжжя і окупує його? Так чи ні? Чи буде таке? Королева Жезлова. Це позитивна карта. Але вона ще й бойова карта. Але вона ще й карта відьми. Але вона дуже позитивна для цього питання. Єрофант і туз. Я вам скажу, судячи по цим картам, <clears throat> вони можуть зайти в місто Запоріжжя. Цією колодою я дуже рідко користуюся. Хитростю. Бачите, обманом. Обманом. Вночі. Чому я передивилася це питання? Тому що оця карта, я вам об'яснила, вона може сказати окупацію. Давайте глянемо на нашій колоді. Так, а ну, подивимося.
Готують. Готують, опять-таки невеличкими групами. Але чомусь тут оця карта показує карту уходу. Тут їх трошки пошкодять, трошки їх поскубуть. І отут вони будуть тікати. По дну я теж бачу, що це буде феєрично. І це буде три старших аркани. По суду це буде справедливо, що їх розхірячать. Давайте ми її роздивимося. Значить, ця група, вона то не дуже вдосконала. Ідуть вони не бачать куди. Це видно і по цій карті кризисно. Дуже молода група або не дуже фахова група, опять-таки. Будуть мати, знаєте, ну тут показує чітко, що їх розхірячать. По суду король жезловий – це вогонь, серйозний вогонь. І мечова карта четвірка – це вони складуть зброю. Ось воно і показує по суду жертви. Це вибір, ілюзія, вибір. І це буде прикрито з російської сторони це буде прикрито. Правду не скажуть. Буде нанесений удар. Вони, може, навіть самі їх там теж доб'ють, щоб не було ніякого виплеску інформації. Якось так. Бачите, як різниця одна колода від іншої. Та колода, вона дуже рідко, я з нею працюю. Це темна колода. Ну ні, опять коса падає, дивіться, що тут казати. По кругу, по колу ходять. Буде якась інформація, така мутна, незрозуміла, вона буде йти від місцевих, вони будуть чекати інформацію таємну, щоб вони вже зайшли, що їх там чекають з квітами, з букетами, з хлібинами, паляницями. Коротше кажучи, опять та ж сама історія. Ну, вони думають, що тут купа колаборантів. Але тут, каже, падає коса, то ні. Ну, другий раз же коса, люди. Що я можу ще вам сказати? Не повинно цього статися.
Давайте я гляну, чи буде такий же блекаут в місті Запоріжжі, як в Дніпрі, як в Києві. Чи буде у нас такий блекаут по опаленню, по світлу, по воді. Наблюдається якась ситуація тут, але вона повинна бути не дуже серйозною благодаря нашим військовим. Але вона може статися в лютому. Так, в лютому може бути. І, до речі, якщо навіть вона і не така серйозна, але вона на постійній основі довга. Знаєте, от там вдарили, там вдарили, там вдарили, отак от. Розумієте, вроді як і не отак от прямо вау, кудись так гепнули, але вони будуть, о, бачите, криси на дні. На дні криси, але є ключ. Ну, бачите, будемо проходити по клеверу, потрібні гроші. Ну, ось така ситуація у нас. Трохи краще, ніж, я так розумію, в Києві і Дніпрі. Але це поки що в січні, а що буде там у нас в лютому? Опять-таки по берегам ми не знаємо. Це треба окремо дивитися, які береги, будемо дивитися вже по ходу. По ходу. Все, па-па.